Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги з'явився на ринку ось такий присоска електрична акумуляторна Grabo. Хочу зазначити, що вже почались офіційні поставки, тому як тільки офіційна поставка почалась, тому я можу про неї розповідати і можу продавати. Звісно, плиточники чим тільки, що тільки не використовують для перенесення плитки і великогабаритної плитки. І ось це рішення, воно вже давно на ринку, але тільки зараз у мене з'явилося. Тому вирішив вам донести свою думку про цей прилад. Як на мене, всі прилади, вони, які випускаються, вони достойні, вони мають своє призначення. Ну, з чим можна порівняти цей прилад? Цей прилад можна порівняти з китайськими помпами, самими дешевими, якого ціна приблизно тисяча триста гривень, з Raimondi, у якого ціна приблизно там біля п'яти тисяч гривень. І ця штука, присоска, яка коштує біля семи тисяч гривень. Звісно, ціна не маленька, але вона має свої переваги, ну і, звісно, і недоліки. Зараз я коротко розповім про неї. Перше, що в неї входить в поставку? В поставку входять ось такі два акумулятори, які мають вольтаж чотирнадцять і вісім і мають ємність два і шість ампер години. Входить ось така якісна сумочка для перенесення, а також зберігання дуже якісна. Входить ось така ліпучка, ну це не ліпучка, це така насадочка запасна. Входить ось такий чехольчик. Це те, що входить в комплектацію. Звісно, є зарядний пристрій. Тепер по характеристикам. По характеристиці дуже просто, вони є написано в інструкції, щоб довго не шукати. Максимальна вага вертикальна по плитці складає сто сімдесят кілограмів, максимальна вага горизонтальне перенесення плитки сто двадцять кілограмів. І так само по металу, пластику, дереву вона, бачите, різна. Чим гарна ця присоска, вона використовується для перенесення нерівної плитки, в якої перепади висот складають два міліметри. Звісно, деякі присоски ну, справляються з цим питанням і звичайні, я зараз це вам покажу на практиці. Так, про що ще мова? Вона, якщо давайте подивимося, як працює, вона включається, дуже просто накачується.
Дійшла, дійшла до зеленої зони, е- і можна, в принципі, якщо плитка у вас гладка, можна її виключити, але слідкувати. А якщо ви не впевнені, що ви можете слідкувати за манометром, треба, щоб вона постійно працювала. В такому режимі вона може працювати півтора години. Це величезний термін. І, звісно, акумулятори і зарядний пристрій розраховані так, поки ви працюєте одним акумулятором, другий заряджається. Спеціально зроблено, що тут ток зарядки приблизно, не приблизно, а точно одна ціла чотири десятих ампера, тому за півтори години якраз зарядиться повна зарядка іншого акумулятора. Ну це для того, щоб забезпечити безперервну роботу. Ха, хочу вам показати, що ця зарядка постачається, звісно, для е, різних країн. Бачите, не тільки для наших е, розеток, а й для інших країн. Але я, і тут вона досить легко і просто знімається і одягається, але я не рекомендував би його знімати і дергати, тому що механізм, як на мене, чим більше ви дергаєте, тим більша вероятність його поломки. Так, стравлювати повітря тут є кнопочка. Дуже обережно використовувати цю присоску, тому що як тут дуже легко відстягується акумулятор, дуже легко. Як на мене, звісно, я би його якось чином би фіксував, щоб він так легко не відстягувався, бо в роботі може бути що завгодно, і любе, скажімо так, і зразу воно відключиться, цей апарат. А він працює, ну, звісно, нічого не буде, тому що він, давайте подивимося, якщо накачали, виключили, воно тримає. Звісно, стрілочка, бачите, потихеньку, потихеньку е, опускається, але дуже повільно. Давайте спробуємо відстігнути акумулятор. Відстігнули акумулятор, нічого страшного не сталося, але, звісно, його треба пристігнути назад і включати, щоб вона у вас не втратилась плитка. Е, як на мене, дуже просто, дуже зручно. Спустили повітря. Е, є спеціальні кріплення для перенесення на плечу, на плече або е, до якогось приладу приєднати. Бачите, е, є, е, якщо ви перевернете, ви бачите, що вона спирається на ось такі прорезинові е, вкладиші. Це для чого? Якщо ви несете вертикально, щоб вона не рухалась, а чітко фіксувалася, щоб створювати тертя для, для того, щоб особливо скло не попливло у вас. Ну, як на мене, дуже все з розумом зроблено, є запасна, е, є, є в продажу такі штучки, так що я впевнений, що воно буде використовуватись довго і щасливо. Звісно, воно є гарантія, тому що це офіційна поставка і не проста гарантія, а забезпечення фірмою Grabo. Так, тепер давайте подивимося, наприклад, Ось беремо саму дешеву китайську присоску. Пробуємо її на звичайному столі. Так, вона тримає. Стіл нерівний, стіл є впадини. Тут, бачите, тут дуже багато в мене, що я робив. Тому, бачите, воно трошки-трошки е, присосочка е, штовхається. Ну, якщо цю присосочку поставити на гладку плитку, воно не буде оцей поршень випирати. Але він зупинився і, в принципі, воно тримає і буде тримати довго. Так, давайте пробуємо італьянську присоску. Так само, бачите, зараз незручно накачаємо, щоб було видно. Стіл нерівний, у стілу є якісь там прорізи. Бачите, вона не так гарно тримає, як хотілося би. Стрілочка е, падає. Тепер ставимо на цю ж саму поверхню, включаємо, виключаємо і дивимося. Стрілочка так само падає, але повільно. Повільніше. Ну, звісно, коли ви, коли ви включите і воно безпосередньо буде працювати, це буде саме надійна система для перенесення. Так, а тепер е, спробуємо складну. Тут є перепад приблизно біля півтора міліметра в плитці. Е, давайте спробуємо, ось, наприклад, китайця звичайного. Так, китаєць взагалі. Іть. А ну-ка. Він взагалі, я не можу його е, присмоктати до плитки. Пробуємо італійця. Так, італієць присмоктався і, в принципі, тримає. Дивимося, чи стравлює, чи ні. Бачите, е, італійці, вони, в принципі, е, гуру по е, приспособам для плитки, тому ця помпа в ідеалі призначена для перенесення плитки. Вона, бачите, не має ніякого стравлення. Стравлюємо. Так, слідуюче. Давайте тепер ще раз спробуємо.
Так, і дивимося на стрілочку. Шикарно тримає. Повільно, повільно воно, бачите, знижується, але це допустимо. Звісно, як, а якщо воно буде постійно працювати, то буде надійність перенесення плитки. Як на мене, достойний продукт за достойні невеличкі кошти, хоч він і випускається в Китаї, але це американська фірма. А якщо є бренд, то він гарантує якість цього виробу, тому що вони слідкують за виробництвом, тому що вони впливають на виробництво. Ось такий прилад. Зараз зі всіх сторон його вам, щоб ви роздивилися, що він собою уявляє. По зарядці ще хоч хотів розповісти. Ось тут є такий, можна сюди вставити. І на зарядці загорається зелена лампочка. Якщо ми вставимо в мережу, загорається червона лампочка. Треба заряджати, поки не загориться е, з, е, зелена лампочка. Звісно, е, літій-іонні акумулятори, вони не мають пам'яті, тому, як на мене, чудесний прилад. Так що запрошую до мене, е, щоб придбати. Ціни написані в відео знизу. Е, Так що не хворійте, будьте здорові, звертайтесь до мене по всім питанням, пов'язаним з плиткорізами.